Життя — це тільки я знаю, один Бог знає, яке в мене життя. Аптека — це моя сестра, з якої не виходжу практично.
Пані Ніна живе у селищі Сергіївка на Одещині. Вона одна з тих, кому дивом вдалося врятуватися у ніч на 1 липня 2022 року, коли російська армія поцілила ракетою у житло мирних мешканців. Страшна трагедія тоді забрала життя 22 людей. Понад 40 отримали важкі травми. Серед них була і Ніна Степаненко.
У мене дуже важка черепно-мозгова травма. У мене всі поломані кості обличчя, носа, дуже порізи голови, лиця, тулуба, рук, ног, всі кінцівки, перерізана рука, перерізане плече, ушиб плеча сильний. Я осліпла, я оглохла. Голову, звісно, я ходжу, голову підняти я не можу, тому що сильний був забій, ну, голови, шиї.
Коли все сталося, жінка спала у кімнаті. Пригадує, як почула перший вибух, який припав на базу відпочинку по сусідству. А коли ракета прилетіла у її будинок, каже, не могла зрозуміти, що коїться.
Я подумала, що летять самолёты. Я поки питалась, що то понять, і тут друга ракета у будинок. Коли воно бахнуло, то я вже нічого не розуміла, я вже була без свідомості. Частично мені таке щось сказалося, що треба мені вибратися з цієї кімнати в коридор. Але ж я навіть не розуміла, навіщо мені це робити, ну таке якесь от було підсознання. І я в квартирі там як могла, була одна, вся порізана, я почувствувала, як на мені що то гаряче, вроде би виляли. Я не розуміла, що це я в крові була. А якось ползком, з трудом я доползла ближче до дверей на виход. І я розуміла, що я вмираю, мене ніхто не знайде. От. Тому що нікого не було на етажі, практично я була одна, і ще напроти сусідка, вона теж одна. А потім прибігла подруга моєї доньки, і вона стала дуже громко кричати. Я узнала її голос. Коли прибігли, мене туди виносить, я чула далеко-далеко чоловічі голоса, але я не розуміла, хто. То я відкрила очі, дивлюся, я розумію, що реанімація. Але я не розуміла, чого. Чого я тут. Головою я повернути не могла, нічого, я просто лежала так і в потолок понімала. Коли чоловіка пустили на другий день чи на третій, я не знаю. От. То я що, потім я не могла говорити. От, ну я що потім йому сказала: піднімись на шестий етаж і поляй квіти. Покотились в нього сльози, і він мені сказав: хорошо. І вийшов. Все там. А потім, уже, коли з реанімації мене перевели в палату, то я стала бачити знайомих людей із свого під'їзду.
З третього поверху я жінку, я дуже погано бачила. Ну так, бачила, скільки могла, що вона в зеленці, все, і я її просю, підійди до мене, Лариса, підійди до мене. Вона підійшла, і що? Я кажу, розкажи мені, що сталося? А вона, та все хорошо, все хорошо, все добре, не переживай. А я ще була декілька днів лежача. Я не піднімалася, у палаті лежала. Ну, вони між собою щось говорять, а я оглохла, я не чую, я чую звук, а слова не понімаю. Чоловік знайшов мій десь телефон там в квартирі, не знаю, привіз телефон, купив очки, мені дав. А в мене ця рука порізана, ушиб, вона в мене була не двигалася, я лівою рукою. Коли я взяла телефон, і так нечайно, і я дивлюся, мій будинок. Розбитий, страшне, страшне таке. Я наскільки намагалася подивитися і поняти, що це таке, я не могла. А потім все-таки я поняла, що це мій будинок. Я вже стала розуміти, що чого ми тут. Ну і так я вже потім поняла. Коли мене виписали з больниці, в мене був завідуючий, от, лічащий врач. Він каже, ви поїдете додому? Я кажу, так, поїду додому. Він каже, куди ви поїдете? У вас його немає. Я кажу, я поїду в Сергіївку.
8 місяців жінка лікувалась в Румунії, проходила курс реабілітації, а коли повернулася в Україну, звернулась до селищної ради по допомогу.
Ну, коли ми приїхали з Румунії, то ми з донькою прийшли, так як ми нічого не отримали. Я говорю, ну можна якусь допомогу? У мене дуже дорогі були ці таблетки. 1460 гривень, це тільки одні, ну вже не говорю про другі. Дуже дорогі, дуже багато коштів уходило. Коли ми прийшли, допомога. Ну, я сказала, пишіть заяву. Я написала заяву, ну, от, на допомогу. Мені прийшло 1500 гривень. Ну, вся помощь. Вся помощь. Я, звісно, отримала, кажу, дякую, що не відказали геть. На ці кошти можу полічитися і навіть не знаю, куди піти з ними, з цими коштами. Ну, коли ми приїхали, продуктові давали набори, то ми отримали продуктові набори. А так, все, нічого.
Після трагедії в родини не лишилося даху над головою. Сергіївська селищна рада спочатку обіцяла компенсувати витрати на ремонти, казала збирати чеки, проте досі цього не зробила. Тож після повернення з Румунії довелося робити все самотужки.
Дуже хотіла додому, плакала кожну ніч і кожен день, дуже хотіла додому. Трошки підняли мене на ноги і привезли. Більше нікуди не виїжджаю і нікуди не хочу. Хоча дуже страшно, коли летять шахеди, <laughs> коли летять ракети, сирена, виє, тривога, дуже страшно, дуже, ну, не можна це передати. Особисто людям, які пережили це горе, цю біду, це жахіття, нам дуже страшно це передати. І нас ніхто не пойме.
Ніхто не пойме нас. Як для нас це дуже важко і страшно. Про що я мрію? Я мрію, щоб скоріше настав мир. Даже то, що в мене нічого немає, нема квартири, нема нічого в квартирі. Але ж я хочу, щоб настав мир. Щоб ми спокійно, щоб встати, як дасть Бог, прокинуться рано. І нам говорять таку радісну вість, що у нас перемога, настав мир. Цього саме більше мрію.